Розділ п'ятнадцятий. Допит. Повільно осідала пилюка. Над головою Куки зі скрипом гойдалася лампа. Промінь світла шугав по зв'язаному тушканові. «Лікаря!» – хрипотіла зозуля, розплющивши одне око. «Дайте пити, води!» «Ура!» – зрадів кролик. «А якої їди?» «Замовкни, телепню, не бачиш, їй зле», – урвав кролика кіт. Кука, похитуючись, сіла й нажаханим поглядом обвела свою вітальню. Потім скосувала очі на дзьоба і знову втратила свідомість. Кіць-кіць підійшов до зозулі і, схопивши дві половинки дзьоба, повернув його до первісного стану. Кролик перекрив рийку, вдаючи, ніби у нього також вивихнені щелепи. «Хрях!» – скрипнув дзьоб. «Пх!» – прошипів кролик. Кіт переступив через зозулю і опинився біля відчиненого вікна. У його душі співали солов'ї. Яке прекрасне життя, коли не треба нікого боятися. Цідулку з погрозами написав тушкан, жодного сумніву. Ось вони зараз із Фуфу випитають геть усе в цього бандита і довідаються, що й до чого, і покажуть незаперечний доказ його вини. Кіт поплескав себе по кишені. Цідулка була на місці. Ти що, час починати допит? Пес потер лапи. Цієї миті Кука зірвалась на рівні ноги і, грізно махаючи крильми, попередила: «Не чіпайте мене, я чинитиму опір». «Не бійся, Куко», – заспокійливо промуркотів киць-киць. «Це ж ми, ніхто не хоче нападати на тебе. Бачиш, бандит зв'язаний, небезпека позаду». «Що ви зробили з тушканчиком?» – ужахнулася Кука, голосно клацнувши дзьобом. «Ми його впіймали», – радісно повідомив кролик, витираючи скатертиною брудні лапи. «Упіймали? Навіщо?» Він небезпечний злочинець, який поцупив у крота скарб і розрив город Хрюні. Кролик, кролик схопив зі столу миску з печивом і все висипав собі до рота. Не може того бути. Кука неуважно слідкувала за діями кролика, потім перевела погляд на тушкана. Той лежав на підлозі без жодного руху. Його сильні лапи були зв'язані за спиною, тому тушкан видався Куці якимось аж надто безпомічним. Вона ледь стрималася, щоб не кинутися до нього. «Так», – серйозно мовив пес, – «усі докази вказують на те, що тушкан особливо небезпечний злочинець. Але тепер тобі нічого боятися».
Раптом тушкан заворушився. Він одним махом перевернувся на спину, викинув задні лапи угору і, спритно вигнувшись, став на повен зріст. Потім за одну лише мить переступив через зв'язані за спиною лапи, так, що вони опинились спереду, і перекусив мотузку. Не встиг Фуфу й оком змигнути, як тушкан вивільнився. Кролик так злякався, що ненароком укусив себе за лапу. Кіт позадкував і ледь не випав через вікно. Фуфу вихопив пістолет. Стояти! Та годі тобі, Фуфу, тушкан весело підморгнув. Побавилися й досі. Чи ти хочеш, аби я відібрав у тебе ту пукалку і зігнув навпіл? Перш ніж ти зробиш хоч один крок, я вистрілю в тебе снодійною кулею. У голосі Фуфу відчувалась погроза. А це навіщо? Здивувався тушкан. Ти вкрав скарб у крота, а потім завалив тунель, покинувши бідолашну Шуш без свідомості. Тушкан безпорадно закрутив головою, шукаючи підтримки. Та що ви, який такий кріт, який тунель? Та мене на той час навіть у лісі не було. А де ж ти був? Зацікавився кролик. У пустелі. Фуфу зробив крок уперед і тиснув пістолетом тушканові в чоло. Не бреши, як ти міг бути вранці у постелі, а ввечері вже біля нашого дому? А я прибіг, тушкан зітхнув. Так усе просто взяв і прибіг. Ну, не так уже й просто. Спершу я зовсім не хотів нікуди бігти, а потім прилетіла ота ваша ворона кура. Кара, виправив його киць-киць. Ха, сказала кука і відвернулася. Ну, хай кара, хіба не однаково. Тушкан зітхнув ще голосніше. І ця ворона сказала, що мене запрошують до вашого лісу працювати охоронцем. Навіть листа передала. Я запхав листа до кишені і побіг за вороною. Увечері вже був тут. До вечора прибіг сюди? Тушкан раптом так рвучко змахнув лапами, що Фуфу ледь не вистрілив. Та якби ваша ворона не летіла так поволеньки, я вже б до обіду був би тут у вас у лісі. Зажди-но, а чому ти листа не прочитав? Утрутився кіт. Я не вмію. Неук, із знанням справи зробив висновок кролик. Навіть я знаю, як пишеться літера О. Мене бобер навчив.
У нас у пустелі немає бобрів. Кролик постукав себе по голові і повідомив. У вас у пустелі немає кроликів. Тушкан зацікавлено зазирнув у дуло пістолета, побачив там кулю, що цілилась прямо в нього, і відсахнувся. Гаразд, припустимо, що тебе не було в крота. Але в хрюні ти був? Продовжив допит Фуфу. У якої хрюні? Тушкан схопив лапами свого хвоста і заходився вигризати з нього ковтуна. Не клей із себе дурня, не стримався кролик і тупнув лапкою. У тієї хрюні, яка хрюкає. Ось хрю-хрю-хрю. Киць-киць відтягнув кролика, що розходився не на жарт, і гнівно зашипів. Слухай-но, кролику, ти Фуфу не заважай. Він сам знає, що йому запитувати. Не супереч, рикнув пес. Позавчора у свині Хрюні вкрали білизну, яку вона вивісила сушити. А потім Хрюня знайшла свої простирадла на суддівських столах. Ніхто, крім тебе, не міг цього зробити. Тушкан через зуби сплюнув вигризену шерсть. От тобі й маєш, обурився він. Свиня свинею, сама ж на вечірці рохкала. Я, Хрю, також хочу прислужитися звіріаді. Я, Хрю, допоможу, чим зможу. А як до справи дійшло, то якогось гарнчир'я пожаліла. Не було чого помічницею вибиватися. А навіщо ти бешкетував наступної ночі на її городі? Встряв у розмову Киць-киць. Допит повертав щось не в ту колію. Хіба то був город Хрюні? Здивувався Тушкан. Я думав, що в садку зозулі розминаюся. Ото вже порозминався, розгромив город і хвіртку поламав. Це моя вина, несподівано втрутилась Кука. Досить вам усі біди на мого тушканчика звалювати. Він хороший, він просто розважатися хотів. Треба ж йому було десь свою силу перевірити. Ось я й порадила йому побігати в садку. А він, видно, переплутав мій сад із Хрюниним городом. Я переплутав, підтвердив тушкан. Зозуля підійшла до тушкана і витерла йому рийку своєю мережевною хусточкою. Тушкан усміхнувся, зблиснувши зубами. Оце так, хмикнув кіт. Ще півгодини тому репетувала, мов на пуп. Допоможіть, рятуйте, а тепер йому носа витираєш. Коли це я таке казала? Кука мимохідь протерла ще й цівку пістолета. Коли? Та тоді, коли ми до будинку підбігали, на весь сад лунали твої верески.
Зозулю так обурили ці звинувачення, що вона не відразу навіть спромоглася на відповідь. Та ми нову книжку творили про тушкана. Він там головний герой. Ми саме обговорювали той момент, коли банда скажених жаб нападає на перехожих, а тут ви. Фуфу втомлено зітхнув і опустив пістолета. Тоді я зовсім нічого не розумію. Отже, тушкан не винен. А хто ж вкрав скарби? Це мене не стосується, процідила Кука, гладячи тушкана крилом по голові. Киць-киць похмурнів. Він згадав про цідулку з погрозами. Шерсть на його спині стала дибки. Може, хтось навмисне підставив тушкана, аби замести сліди? Та бодай вас, якісь ви нудні. Кролик умостився на червоному килимку в кутку кімнати і там несподівано заснув.